Погода в Україні на цьому тижні буде мінливою. З середини тижня пройдуть атмосферні фронти і циклони, які принесуть дощі в лівобережну частину України, а в західних областях можливий сніг і мокрий сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, п'ятнадцятого березня опади у вигляді дощу очікуються у всіх західних, у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Луганській та Донецькій області. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то буде помірно тепло. Так, по всій країні температура повітря буде підніматися до плюс десяти плюс чотирнадцяти градусів тепла в денний час доби. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус одного градусу морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс десяти, а вночі буде від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс восьми до плюс дванадцяти. Вночі буде прохолодніше від мінус одного до плюс трьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс дев'яти до плюс дванадцяти, а вночі від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс десяти до плюс тринадцяти, а вночі від мінус одного до плюс двох градусів. У середу на півдні температура буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти вдень і від нуля до плюс трьох градусів тепла вночі. У Києві п'ятнадцятого березня ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів, температура повітря буде від плюс двох до плюс десяти градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, вранці очікується дощ. Вдень він посилиться, та ближче до вечора йому на зміну прийде дощ зі снігом. Температура повітря становитиме від плюс двох до плюс восьми градусів. У Харкові у середу увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. Температура повітря очікується від плюс двох до плюс семи градусів тепла. У Дніпрі погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура в цей день буде від плюс чотирьох до плюс дванадцяти градусів.
В Одесі п'ятнадцятого березня ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!